Ти вільна. Не треба. Нічого не треба. Відчуй свою абсолютність. Відчуй свою... Відчуй свою... Відчуй себе Богом. Ти є Бог. Ти є Творець, Всесвіт. Ну, не помістити це насправді в слова. Не помістити можна лише відчути. Ти є той абсолют, ти є та вища сила, ти є та енергія. Ти є та порожнеча з потенціалом стати всім, творити. Створити будь-що. Не те, що ти придумаєш, а те, що прийде крізь тебе і проявиться крізь тебе. Ти просто інструмент. Просто інструмент. В руках цієї вищої сили. Твоя задача бути цією вищою силою, втілюючи все. Просто відпускай. Відпускай.
Ти пропустила важливий момент.
<laughs> Життя прекрасне. Воно неймовірне, воно казкове, воно фантастичне, просто неймовірне. Коли ми вільні від себе, коли ми в будь-який момент можемо бути будь-чим. Точніше, ми є всім кожний момент. Як добре, як блаженно. Просто будь. Дякую тобі за тебе.
Вау! У, вау! У! Вау! Вот это перформанс! Обалдеть! Вау! My gosh! Это было круто просто.